Україна і Республіка Ірак – дві дружні країни з великим історичним минулим і плідною співпрацею, активно взаємодіють у сфері гуманітарних наук і просвітництва. До цього процесу активно долучилося наукове товариство «Знання України», яке нещодавно підписало меморандум про співпрацю з головою іракської діаспори в Україні, засновником громадської організації «Іракський дім» доктором Аднаном Джовадом Аль-Кадімі. На лекцію доктора Аднана, яка відбулася за участі наукової спільноти товариства, Університету сучасних знань і арабської діаспори міста Києва, завітала і наша знімальна група. Тема «Християнська цивілізація Іраку. Від історії до сучасних факторів внутрішньодержавного і зовнішнього розвитку». Обрана тема символічно демонструє демократичні принципи міжрелігійної співпраці в сучасному світі. Тим більше, що голова Іракського дому до 34-ї річниці незалежності України за свій внесок в розвиток міжнародних відносин був нагороджений духовним лідером України християнським орденом.
Хочемо вас привітати з отриманням ордену. Це дуже почесний орден, який вручив вам наш патріарх Філарет, відзначив ваші труди. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте у цей такий визначний для вас день?
Бути першим представником арабського світу, нагородженим його святістю, це велика честь та велика відповідальність. Мене переповнює почуття подяки, але не лише за себе, а й за весь колектив Іракського дому, який багато років працював для всебічного розвитку українсько-іракських відносин. І чимала частка цієї роботи присвячена зближенню наших культур. З моменту, коли я прибув до столиці України, став киянином, а було це в далекому 1962 році, і досі я вживаю всі свої сили і Богом дані здібності служити моїй дорогій батьківщині, бути їй корисним. 6 десятиліть своєї професійної діяльності я присвятив науці і радий, що мої наукові дослідження знайшли широке застосування та визнання. Як зараз пам'ятаю той знаменитий день, коли вперше завітавши до Володимирського собору, я побачив владику Філарета. Почув його проповідь. І з того часу в моїй душі мусульманина виникло глибоке почуття поваги до православ'я та його духовного лідера в Україні. За останні роки ми часто зустрічалися у патріаршій резиденції. Я неодноразово удостоювався аудиенції, на якій ми обговорювали нагальні питання віротерпимості та толерантності в Україні та в Іраку. Сподіваюся, що всемилостивий Бог пошле патріарху Філарету міцне здоров'я для його високого служіння, а Іракський дім завжди буде надійним партнером Київській патріархії у справі миру та благодійності. Молитва про це завжди у моїй душі.
Я знаю, що в Іраку нещодавно було прийнято відзначення Різдва саме на державному рівні. Як ви оцінюєте ці зміни і чи зможуть знайти спільну мову і жити у злагоді християни та мусульмани Іраку?
Ми з вами мешканці не лише двох століть, 20-го та 21-го, а й двох тисячоліть, що накладає на нас перед майбутнім поколінням особливу відповідальність у питаннях збереження миру, інклюзивності, спокою та гармонії у суспільстві, взаєморозуміння між представниками різних конфесій та деномінацій. Ірак – велика цивілізація до християнської, християнської та ісламської епох. Зазнав багато лих за свою історію, що дуже зближає нас з українською нацією, яка також після періоду державного розквіту в даний довгий період змушена була боротися за свою незалежність та самоідентичність. Чинником виживання стало збереження духовної спадщини, з якої завжди ідентифікують той чи інший народ. Дві наші релігії пройшли важкий етап прийняття один одного. Але сьогодні я можу з упевненістю сказати, що він подоланий, що християни та мусульмани Іраку сьомий рік поспіль святкуватимуть Різдво разом і пліч-опліч йдуть до щасливого майбутнього своєї прекрасної батьківщини.
Ви вже не вперше організовуєте свої просвітницькі заходи з товариством «Знання України». Окрім того, ви є її діючим членом. Скажіть, будь ласка, яка спільна мета об'єднує ваші дві організації?
Товариство «Знання» та Іракський дім поєднують єдині цілі розвитку громадянського суспільства. Наші завдання зосереджені у сфері наукових технологій, освітніх проєктів, популяризації сучасних знань за допомогою спільних конференцій, симпозіумів, лекцій. У підписаному нашими організаціями меморандумі позначено низку цілей, які ми готові розвивати спільними зусиллями. Однією з них є залучення іракських абітурієнтів до університету сучасних знань, який надає високоякісну вищу освіту за найпопулярнішими спеціальностями. Не одно покоління наших громадян здобуло вищу освіту в Україні. І сьогодні багато іракців бажають навчатися у вищих навчальних закладах Києва та інших українських міст. Великий іракський філософ та математик 9 століття Аль-Кінді писав: «Знання – це світло, яке розганяє темряву, невігластво. Воно найблагородніше з усіх багатств». Наші країни багаті на природні ресурси, але більш того, вони багаті людьми, які прагнуть знань, освіти. У цьому я бачу запоруку успішного майбутнього нашої непорушної дружби і співпраці.
Товариство «Знання» ефективно працює з 1948 року, об'єднуючи відомих науковців, академіків, професорів з різних галузей знань. Найбільший планетарій України і всієї Європи розміщується саме тут. А потужне видавництво, в якому щомісяця виходять в світ наукові і художні видання, часописи, матеріали численних всеукраїнських і міжнародних конференцій, додає стимулів до невтомної і натхненної праці в ім'я української науки.
Дуже велика цінність для нас іде, тому що це йде, значить, в центрі знаходиться людина, людина, яка повинна бути дійсно <clears throat> людиною в цьому питанні, яка бореться за нормальне суспільство, надзвичайно велике суспільство, от, досконале, щоб воно було. Ну і У нас важлива навіть так практика ваша, яку ви працюєте, і практика, яка потім вже поширюється через просвітництво от, до дома на вашого. От, і таким чином знову ж ми бачимо, розуміємо, що таке світ, як його формувати, цей світ, що буде далі у нас, яким чином, от, чи будуть постійні війни, будуть, так. От, і це надзвичайно важливо ці всі речі знати, тому що, ну, що буде, значить, получається так, що зброю надзвичайно швидше йде, ніж для того, щоб неї побороти цю зброю, так?
Товариство активно співпрацює з діячами мистецтва, пропагуючи творче надбання українських митців і національних культур народів світу. Цим напрямом керує голова столичної організації товариства, заслужений діяч мистецтв України, професор Василь Неволов.
Я з величезним задоволенням познайомився з паном доктором, як і з паном послом. І тут багато було, коли підписуючи меморандум, ми проговорювали ті можливості, які відкриваються перед співдружністю нашою і Іракським домом. І вони перш за все йдуть, звичайно, в царині просвітницькій, освітянській, бо маємо університет сучасних знань, який має хороший професорський склад, має рівень хорошої підготовки, дає, і це може зацікавити наших іракських друзів, і тому ми пропонуємо це. Друге, звичайно ж, той духовний потенціал, той науковий потенціал, який є у доктора Аднана, він нам цікавий як товариству знання, оскільки він несе в собі дещо іншу інформацію, яку ми ні від кого більше не отримаємо.
Міжнародна діяльність товариства останніми роками набула значного розширення. Почесними членами наукової організації були обрані надзвичайні і повноважні посли іноземних держав, які підтримують міжнародні науково-освітні проєкти з Україною. Поглиблюється співпраця з національними спільнотами. Про те, яке місце у цьому процесі займає Іракський дім, розповів заступник голови з міжнародних зв'язків Київського товариства знання професор Андрій Горчаков.
Починаючи з 1948 року, коли було засновано Товариство знання, воно популяризує науку, освіту, культуру, мистецтво і всі ті напрями, з якими у нас складаються добрі відносини по співпраці і взаємодії з дружніми державами. За 34 роки нашої незалежності Товариство знання України зробило дуже великий внесок в розвиток цих міжнародних відносин, відкривши університет сучасних знань для того, щоб багато представників іноземних країн, абітурієнтів обирали для себе найпопулярніші спеціальності, професії, для того, щоб бути людьми, які зможуть працювати і в Україні, і за кордоном, і в своїй державі, для того, щоб приносити користь. І Іракський дім саме сьогодні робить дуже велику справу разом з Товариством знання України, популяризуючи просвітництво, науку, культуру як в Україні, так і в Республіці Ірак, дружній для нас державі. І ми дуже раді, що голова Іракського дому, доктор Аднан Джавад Аль-Кадімі, став членом Товариства знання України, і хоча він співпрацює з цією організацією ще з початку 70-х років, але зараз ця співпраця набула більшого сенсу, і сьогодні ця співпраця є дуже корисною для обох держав і, звісно, для обох організацій. Ми приймали в Товаристві знання України надзвичайних і повноважних послів Республіки Ірак в Україні, і теж доктор Хусейн, Аббас Хусейн був обраний почесним членом Товариства знання України. І ми дуже раді, що ця співпраця і в тих напрямках, про яких я вже сказав, вона має дуже велике сьогодні значення для освітньої дипломатії, тому що як і культурна дипломатія, так і освітня дипломатія – це ті напрями, які розвиває наше товариство, і в тому числі наш міжнародний відділ, яким я керую у Київській організації Товариства знання, як заступник з міжнародних зв'язків, я можу сказати, що співпраця з Іракським домом приносить велику користь нашій організації.
Поздоровити доктора Аднана Джавада Аль-Кадімі і послухати його лекцію прийшли представники іракської, арабської діаспор, колеги-науковці, які шанують поважного вченого, який з 1964 року і донині самовіддано служить справі розвитку двосторонніх відносин Республіки Ірак та України. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.